Сучасна держава Україна і взагалі українська етнічна територія розміщена на давніх землях Великої Скіфії. А чи є українці нащадками славних скіфів? Ви на каналі Betelgeuse Studio, я філолог Василь Доценко. Енциклопедія історії України починає статтю про скіфів категорично. Скіфи – кочовий іраномовний народ. Таким чином, за логікою академічної науки, слов'яномовні українці мають випадати зі списку претендентів на спадщину іраномовної Великої Скіфії. Слов'янські та іранські мови хоч і споріднені, але не зовсім близькі, бо складають дві різні групи індоєвропейської мовної сім'ї. У формування думки про іраномовність скіфів давньої України значний внесок зробив безсумнівно видатний вчений Василь Абаєв. Василь Іванович Абаєв або Абайти Івани Фирт Васо, тисяча дев'ятсотий — дві тисячі перший роки життя. Видатний осетинський іраніст, дослідник осетинського епосу про богатирів нартів, укладач історико-етимологічного словника осетинської мови.
Еще Всеволод Миллер, вот покойный, выдающийся русский ученый, он доказал, что осетины являются
І ще Всеволод Міллер, от покійний, видатний російський вчений, він доказав, що осетини є потомками скіфо-сарматських племен, які населяли весь південь Росії.
скифо-сарматских племен, которые населяли весь юг России, вот, побережье, северное побережье Черного моря, вот эти равнины.
Від узбережжя, від північного узбережжя Чорного моря, от ці рівнини.
И осетины последний остаток вот этих многочисленных больших скифо-сарматских племен.
І осетини – останній залишок оцих багаточисельних великих скіфо-сарматських племен.
Осетины — это вот все, что осталось от этого.
Осетини – це от все, що лишилося від цього скіфо-сарматського світу. Жорж Дюмезіль у своїх висновках доходив до вкрай радикальної думки, що осетини є останні нащадки скіфів. Жорж Едмон Рауль Дюмезіль, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки життя. Французький академік, видатний етнограф та лінгвіст, провідний дослідник кавказьких мов. Вікіпедія зазначає, що, цікавлячись скіфами, Дюмезіль особливо ретельно дослідив і переклав нартівські сказання осетинів, фактично першим ознайомивши західноєвропейську науку з цим епосом у такому обсязі. Таким чином, з подачі науковців, серед українців вкорінилася теза про те, що скіфи Причорномор'я є іраномовними, а іраномовні осетини є останні нащадки скіфів. Один з висновків цієї тези є те, що слов'яномовні українці не мають ніякого відношення до скіфів України. А відтак українці є зайдами в Україні. От про це і поговоримо.
Хто такі осетини? Сам Всеволод Міллер, на якого посилався Васо Абаєв, припускав, що предки осетинів, алани, прибули на рівнини Північного Кавказу десь із глибин Центральної Азії, із Турану. Сучасний археолог, історик, представник давнього осетинського роду Тамерлан Габуєв підтвердив припущення Міллера. На думку Габуєва, алани іраномовні і скіфи іраномовні, але ланцюжки походження дещо інші. Алани – вихідці із масагетського середовища, мова про державу Кангюй на середній Сирдар'ї. Ареал етнотворення аланів – Південний Казахстан та північні частини Узбекистана. Перша згадка Кангюй від другого століття до нашої ери в китайських джерелах. Це малосильне князівство, залежне від Сюну на сході та юечжі на півдні. До першого століття зросла могутність Кангюй за рахунок поверненців з Китаю юечжі та усуні. Частина юечжі влилася в Кангюй. На рубежі ер в Кангюй мігрували усуні. Могутність Кангюй виливається в експансію на захід. На схід рухатися не можна. Там сильні усуні, підтримані сюнну, на південь могутня держава юечжі Кушанське царство, колишня Греко-Бактрія. На захід вони захоплюють Янцай, яке перейменовують в Аланья, перша згадка в Китаї аланів. Для консолідації цих близьких, але різних народів обирається ім'я предків аріїв. Як довів Васо Абаєв, слова Аріана та Аланья є тотожними. Політонім Аланія лише потім стає етнонімом. Далі алани рухаються до пониззя Дону, де вперше фіксуються греко-римськими джерелами в другій половині першого століття. Вони воїни-вершники. сімдесят другий рік. Фіксує Флавій Аріан вперше прохід аланів через Дар'яльський перевал у Закавказзя. Археологічні пам'ятки аланів на Північному Кавказі відомі з другого століття. Алани прийшли в сарматизовану місцеву пізньокобанську культуру. Донські алани були підкорені гунами в кінці четвертого століття та пройшли в Європі аж до Іспанії та до Північної Африки. Ці алани повністю асимілювалися та втратили свою ідентичність. Алани Північного Кавказу пережили Хозарію, мали власну державу, зазнали геноциду від монголо-татарів та військ Тамерлана. Нині осетини мешкають по обидва боки Великого Кавказького хребта. Нині у світі близько півмільйона осетинів.
Як видно, етногенез осетинів відбувався в Центральній Азії, і лише на кінець першого століття предки осетинів алани досягли Дону та Кавказу. На той час могутність Великої Скіфії в Україні уже була в минулому. А нащадки скіфів України ще проживають в Малих Скіфіях у Криму, в Добруджі, а також, на думку академіка Бориса Рибакова, фіксуються в зарубинецькій культурі лісостепової України. Як видно, скіфи України та предки осетинів алани мають різні ланцюжки етногенезу. Таким чином, спростовується думка Дюмезіля та Абаєва про те, що осетини є єдиними нащадками скіфів Причорномор'я. Осетини взагалі не є нащадками скіфів Причорномор'я. За мовою вони найближчі до ягнобців із Таджикистана, а за генетикою вони кавказці. Наскільки скіфи України іраномовні? У статті «Черты старины в преданиях и быте осетин» Всеволод Міллер торкнувся питання про національність скіфів у світлі іранської гіпотези, якої дотримувалися Цейс, Мюллергоф, Шпігель, Едуард Майер та інші вчені, і подав власну консолідовану думку про іранську гіпотезу. Отже, прошу вашої уваги до батьків титанів апології іраномовності скіфів України. Всеволод Мюллер пише: «Ми вважаємо, що цю гіпотезу потрібно обмежити в тому сенсі, що імена скіф та іранець не покривають одне одного. Ми вважаємо вірогідним лише те, що під іменем скіфів заховалися племена індоєвропейські, і в їхньому числі у східних частинах Скіфії, по північному узбережжю Понту, головним чином у басейні Дону, були і іранці». Зрештою, гіпотезу про іраномовність скіфів Причорномор'я Міллер називає припущенням. Отже, чи були скіфи України, на думку Всеволода Міллера, іраномовними? Сам Міллер не міг стверджувати, що населення Великої Скіфії України було іраномовне. Він міг вважати вірогідним лише те, що на території Великої Скіфії були і іранці, і головним чином у басейні Дону та на узбережжі моря. Все інше населення Великої Скіфії, на думку Міллера, було місцевим, індоєвропейським, але не іраномовним. Кочові та царські скіфи могли бути тими іраномовними скіфами, що поширили свою політичну владу на всю неіраномовну Велику Скіфію. Міллер, слідом за Геродотом, вважав, що ці іраномовні скіфи прибули в Причорномор'я, вийшовши під тиском масагетів із Азії та перетнувши річку Аракс.
Так уявляє іраномовність скіфів України популярна культура. А так уявляє іраномовність скіфів України один із засновників гіпотези іраномовності скіфів України Всеволод Міллер. Звідки прибув іраномовний елемент в Україну? Всім відомо, що скіфи під назвою Ішкуза ще позмагалися із мідійцями та асирійцями за лідерство в Межиріччі та Малій Азії у сьомому столітті до нашої ери. А перед тим скіфи, тиснені масагетами, перейшли Аракс поближче до Мідії. До якої гілки народів відносили давні письменники сарматів? Пліній повідомляє, що за чутками вони родичі мідянам. Діодор Сицилійський прямо стверджує, що савромати були поселені при Танаїсі скіфами, які вивели їх із Мідії. Самі мідійці вважалися місцевими вірменами-прибульцями в північно-західному Ірані. Як зауважував дослідник Мідії Дьяконов, у вірменських літописах мідійці звуться як бактрійцями, так і індійцями. Тобто самі мідійці вважалися вихідцями із Бактрії та Індії. Можливо, на згадку про давнішу батьківщину Індії мідійці назвали найбільшу річку Мідії Діялу Гіндом, що і зафіксував батько історії Геродот. Савромати вийшли із Мідії, а мідійці із Бактрії та Індії. Ще індолог Степан Наливайко помітив схожість етнонімів Сіндгу Саувіра в Індії та синдів-савроматів у Причорномор'ї. Синди – одне з меотських племен. Гесихій стверджував, що синди – народ індійський, Sindoi – етнос індікон. Пліній називав узбережжя Чорного моря Скіфією індійською. До того ж, та частина Великої Скіфії України, де мешкали царські скіфи та скіфи-кочівники, де, на думку Міллера, могли жити іранці, називалася Індійською Скіфією – Scythia Sindica. Трубачов досліджував скіфо-індійські мовні паралелі на прикладах топонімів Північного Причорномор'я та Приазов'я. На думку видатного сходознавця Дьяконова, мідійці – один з топонімів, що не піддається ясній іранській етимології. Наважимося запропонувати таку етимологію етноніму мідійці. Мадри Індії, мади, мари, меди Персії, меоти Причорномор'я. Таким чином, іраномовний елемент Великої Скіфії міг походити із Індії та Мідії, а іраномовні алани та осетини Кавказу – із Турану.
Отже, підведемо підсумки. З одного боку, іраномовний елемент Великої Скіфії був присутній у Причорномор'ї, дав ім'я країні. З іншого боку, цей іраномовний елемент був асимільований серед автохтонів. Про це варто говорити. Так само повністю асимілювалися і алани в європейських мандрах. Історик Олександр Палій зауважує, що вже за часів Геродота у п'ятому столітті до нашої ери помічаємо виразні українізми скіфів, зокрема окання та ікавізм. А на час занепаду Великої Скіфії в третьому столітті до нашої ери про іраномовні Скіфії України годі і говорити. Слід мати на увазі, що етнонім скіфів Великої Скіфії України «Сколото й сколо» зберігся виключно лише серед європейських народів – германців – суави, слов'ян – склаві та балтів – скальви і більше ніде. Про це є кілька відео на цьому каналі. До речі, підтримайте канал підпискою і вподобайкою. Хто такі автохтони України, що мешкали до доби Великої Скіфії? Хто вони, що асимілювали іраномовних скіфів, що стали предками європейців, зокрема слов'ян, зокрема українців? Але відповіді на ці питання – це вже інша тема, інший розгляд. Дякую вам, шановні глядачі. Дякую нашим Збройним силам за те, що можемо жити, досліджувати, творити. Слава Зе Се У! Слава Україні!